Що рухає людьми під час вибору, згідно концепції Тоні Роббінса? Привіт, на зв'язку Ігор, Сила Продаж, і це наш новий подкаст з продажів та переговорів. Сьогодні будемо розбирати, що рухає людьми, коли вони роблять будь-який вибір, і в тому числі будемо перекладати цю концепцію на продажі, тобто що їм рухає, коли вони хочуть щось купити. Чи любите ви Тоні Роббінса чи ні? Я більше все ж таки фанат Тоні, можна сказати і так, тому що був на його реальних живих тренінгах, і це те, що може дійсно трансформувати життя, тому я дуже раджу вам побувати, якщо буде така можливість, поки Тоні їх точно проводить. Якщо ви не любите Тоні Роббінса, то в будь-якому разі розумійте, що Тоні Роббінс – це як такий збірний концепт. Він завжди бере кращі практики на ринку і з'єднує їх в свою особисту програму, згідно якій він вже працює, трансформує людей. Тому можна сказати, що це найкращий досвід багатьох експертів, які працювали на ринку розвитку людини та психології. І такий його збірний образ у вигляді Тоні Роббінса. Тому в будь-якому разі цей контент буде для вас корисним. Отже, що хочу сьогодні вам розказати про те, що рухає людьми під час вибору. І у людей завжди є дві категорії потреб: фізіологічні, фізичні потреби та духовні потреби. Почнемо з фізичних потреб. Перша фізична потреба, яка рухає кожною людиною, це certainty, впевненість, комфорт. Всі ми хочемо певності та стабільності в житті. Але зацикленість на цій потребі може обмежувати наше зростання та розвиток, оскільки нам важко виходити із зони комфорту. Більше того, почуття впевненості та комфорту дуже часто досягається за рахунок шкідливих звичок – алкоголь, куріння, переїдання, залежність від телебачення тощо. Проте комфорт і впевненість у завтрашньому дні – це те, що дійсно рухає людьми, і їм комфортно знаходитися, коли вони розуміють, що буде далі, що буде завтра, коли вони куплять цей продукт, коли вони зроблять це рішення. Впевненість – це все ж таки впевненість у завтрашньому дні. Це перша фізична потреба, яка рухає людьми під час вибору – бути впевненим, що буде точно результат. Друга – це uncertainty або variety, невизначеність або різноманітність. Люди не можуть постійно перебувати у стані певності, їм стає нудно і вони впадають в депресію. Тому в житті має бути деякі там різноманіття. Однак зацикленість на різноманітності також не веде ні до чого доброго. Є такий тип людей, який не може довго ні на чому фокусуватися, не може довго працювати на одній роботі, бути з одним там супутником в житті, з одним партнером, постійно шукає нових відчуттів та залежить від цього. Проте, знову ж таки, підкреслюю, що багато людей також їм рухає невизначеність, наприклад, атракціони або якісь нові відчуття, сходити там теж на якусь подію. Це невизначеність і завжди оцей невизначений фінал, він нас інтригує, тому нам просто не сумно. І ми хочемо все ж таки бачити емоції та відчуття, тому це рухає людьми під час вибору. Третє – significance, важливість. Люди хочуть, щоб їх цінували та поважали, щоб на них звертали увагу. Якщо на них не звертають увагу, вони знаходять способи, щоб цю увагу отримати за будь-якої ціни. І парадоксально, навіть ціною там своїх хвороб, або безпорадності, або проблем. І саме ця проблема лежить в основі гордині. І навіть, можна сказати, що приниження інших людей, бажання бути значимим. Це також часто хвороба громадських та творчих особистостей, політиків, акторів. Саме ця потреба, якщо вона стоїть на першому місці, робить їх часто нещасними. Проте значимість – це дійсно те, що рухає людей, тому що хочеться, знаєте, бути крутим. Ну, ти там щось обрав. От, наприклад, люди, які купляють iPhone, часто керуються просто питанням значимості, не функціоналом. Багато з них не користуються багатьма функціями, які є там в останньому iOS. Але питання того, що я буду якийсь не такий, як інші, і я маю бути, все ж таки показати, що я нормально там заробляю тощо, я маю точно бути з яблучком на задній стороні телефону. І часто людей саме вони приймають це рішення тільки через те, щоб бути значимим, щоб дістати цей телефон, і люди побачили, що ага, ти нормально заробляєш. Тому, звичайно, бажання бути значимим, бажання, знову ж таки, гарно одягатися, гарно виглядати, в першу чергу для себе і щоб показати це іншим людям, це те, що сильно рухає людей вперед. Я думаю, що багатьох із нас також рухає значимість. Четверте, фізична потреба – це connection, love, тобто взаємодія і кохання. Людям потрібно бути причетним до чогось чи до когось, бути пов'язаним з іншими. Зворотній бік медалі – це причетність до чогось деструктивного, наприклад, там алкоголю або куріння, участь у бандах або сектах, ну, як наша з вами сила продаж, так? Використання скандалів, проблеми та хвороби, щоб викликати до себе любов та увагу. І таким чином любов, звичайно, і любов, і взаємовідносини між людьми – це те, що, знову ж таки, змушує людей брати і прийняти рішення по вибору того чи іншого продукту, товару, послуги, бути в одному клубі. От знаєте, от як зараз, наприклад, там клуби підприємців, так? Вони хочуть взаємодії, вони хочуть бути в причетності до чогось більшого, тому люди часто обирають продукти компанії, наприклад, там Є компанії, у яких є місія там чистити океан. Скільки вони там чистять його, не зрозуміло, але хочеться бути присутнім і частиною того, що ми є якби клубом, який піклується про екологію. Так? І люди часто от якраз ідуть за цією ідеєю, що вони хочуть бути в одному connection і з іншими людьми. Якщо щось задовольняє хоча б три базові оці фізичні потреби, воно стає звичністю та залежністю. Саме тому так складно, наприклад, кинути палити, тому що куріння задовільняє водночас всі чотири оці от базові потреби. Певність, впевненість, мені комфортно, коли я курю, це звичка. Невизначеність, я курю, щоб змінити обстановку. Значимість, я крутий, особливо це поширення чи у підлітків, та взаємодія. Я спілкуюся з іншими людьми, коли я курю. І так само мені часто навіть підприємці казали, що куріння – це важливо, вийшов там на курилку там, або СЛЗ і з кимось там з одного бізнес-центру розговорився і угоду закрив. Є ж така, так, фішка. Тому так важко кинути палити. Якщо ви палите, то це шкідливо, бросайте, це можна без цього обійтись. І є ще два духовні потреби, які людина хоче закривати, коли вона, знову ж таки, робить якийсь вибір. Growth – зростання або розвиток. Все п'ята потреба, так, це зростання або розвиток. Все, що не росте, вмирає, неможливо залишатися на одному місці. Якщо людина не розвивається, вона обов'язково деградує. Можна відчувати себе задоволеним на духовному рівні, тільки якщо ти постійно розвиваєшся. Тобто от розвиток і бажання завжди вчитися, воно і покращувати, ставати кращою версією себе, це також класна, те, що керує багатьма людьми. Але є інша сторона медалі, постійно, постійно думати про те, як розвиватися, не, ну, хочеться комфортно, хочеться визначеності, знову ж таки, так, хочеться інколи зупинитися і просто сказати, все, досить, я вже і так навчився, все у мене гаразд, не хочу більше нічого вчитися, то це може бути, знову ж таки, приносити дискомфорт. Ось такі є плюси і мінуси я вам даю спеціально, щоб ми з вами зробили правильний висновок в кінці. І шоста потреба – це contribution, принесення користі іншим. Можливо бути задоволеним на духовному рівні, якщо не приносиш, неможливо бути задоволеним, якщо не приносиш тієї чи іншої мірою користі для світу та інших людей. У кожного бізнесу та людини має бути місія, найвища мета, і це не може бути заробляння грошей.
Тому, звичайно, коли вже людина переходить на етап «я повинен в цей світ нести щось більше, я повинен допомагати», то тоді ти вже переходиш якби на інший етап, коли ти вже розумієш, що я не можу просто там про себе тільки піклуватися. Мені недостатньо, я не можу там, наприклад, просто сидіти і дивитися, як страждає наша країна. Я маю заробляти гроші для того, щоб там донатити на ЗСУ. Так? І багатьох спрацьовує цей ефект, що навіть якщо мені грошей не вистачає, але я хочу зробити цей внесок там для нашої країни. Це важко, важко щось віддавати, коли ти сам не сильний і коли ти не маєш під собою чіткого підґрунтя. Але це, знову ж таки, сильна така потреба, яка реально керує людьми. Вони можуть прийняти рішення вкладати величезні гроші тільки заради того, що це принесе глобальну користь чомусь. Так? А тепер, будь ласка, я попрошу тебе зробити наступне. Поранжуй от свої потреби. Що керує тобою при виборі? Що керує тобою при виборі будь-чого в житті? Знову ж таки, перелічу. Перше – це визначеність. Друге – невизначеність. Третє – значимість або важливість. Четверте – це взаємодія з іншими людьми та любов. П'яте – розвиток. І шосте – принесення користі іншим. Постав, будь ласка, на паузу та проранжуй, що для тебе найважливіше, що для тебе стоїть на першому місці, на другому, на третьому, на четвертому, на п'ятому та на шостому. Ну що, якщо ти зробив цю справу і був точно відвертим з собою, подумав і дійсно зрозумів, що тобою рухає під час вибору, то, скоріш за все, тобою рухає перший варіант – це визначеність. І третя потреба – це значимість. Майже 90 людей, які є на цьому світі, вони керуються під час вибору саме визначеністю, тобто тим, що я точно буду впевнений і не буду паритися. І друге – це значимістю, важливістю, своєю важливістю в цьому світі. І як ми можемо це використовувати під час продажів? Та дуже просто. Якщо ти продаєш дорого, якщо ти не продаєш тільки заради ціни, там, найнижчою ціною, то ти маєш розуміти, що людьми керують, перше, це впевненість, гарантія, хто ці люди, скільки вони на ринку, наскільки я можу їм довіряти, чи можуть вони мені надати послугу під ключ, щоб я не парився, я готовий переплатити, але я готовий бути впевненим, що це той продукт, який мені точно потрібен. І він буде під ключ закривати всі мої потреби.
А якщо це B2C якийсь формат, ну дуже простий приклад, там, наприклад, телефон. Ми купляємо новий телефон або БУ. Ми можемо на БУ заощадити там близько 40%. Але часто люди купляють саме новий телефон, тому що їми керує визначеність. Вони не хочуть тут різноманіття і якихось сюрпризів. Вони хочуть купити нове, навіть переплативши, але вони точно будуть розуміти, що це моє, ніхто його не чіпав, воно буде працювати декілька років, все буде окей. От так само в кожному виборі люди керуються тим, що я буду менше паритися, це точно гарантія результату, це буде моїм комфортом і впевненістю. І друге, чим керуються люди, це значимістю. Коли я зроблю цю покупку, я зроблю правильний вибір. І у суспільстві мене похвалять і скажуть, що я класний, я крутий, я правильний вибір зробив. Тому люди керуються також вибором, а що про мене подумають інші, а що вони скажуть, коли вони побачать, що я придбав цей автомобіль, цей телефон, цю квартиру, придбав цей там продукт для своєї команди, придбав там цю CRM-систему. Часто так підприємці приходять, говорять, дивіться, яка у нас, Ігор, CRM-система, ми тут все налаштували, ми заплатили за це купу грошей, як круто. Не тому, що це дає розвиток компанії, а більше тому, що це значимість, отакі ми круті, класні. Тому це ти можеш використовувати в своїх продажах. Ти можеш точно розуміти, що впевненість у результаті та значимість бути крутим керують 90% людей. І ті люди, якими керуються духовні потреби, саме зростання та розвиток або принесення користі іншим, вони заздалегідь, це така категорія людей, які знаходяться вже на п'ятому етапі, от якщо згідно піраміди Маслоу, так, вони вже на такому фізіологічному етапі, у них все є, у них все закрито, і вони готові самі купляти, їм просто треба не заважати. Їм просто треба зробити пропозицію, треба зробити, щоб вони купили, вони самі куплять. Тому це люди, з якими дуже просто працювати. І їх менше, звичайно, їх набагато менше, ніж тих, хто хоче бути все ж таки значимим і хто хоче отримати гарантований результат і комфорт. І якщо тобою, тепер давай до тебе повернемося, керують перші три категорії, то, звичайно, відчувати себе повністю реалізованим дуже важко в цьому житті. Ти маєш по-справжньому рухатися в бік того, щоб у тебе були п'ятий та шостий потреби, саме духовні потреби, знаходилися на основному головних місцях в потребах, які керують твоїми виборами в житті. Або хоча б одна з них має бути на першому місці. Або розвиток, або принесення користі іншим.
І тому така дуже лайтова підводочка <laughs> до того, що у нас стартує Чорна п'ятниця, і я хочу бути максимально корисним для тебе, для мого підписника, тому що ти діслухав цей аудіокаст до кінця, і хочу тебе приблизити якраз до фізіологічної, духовної потреби, до зростання, до розвитку. Тому що розвиток – це те, що ти можеш робити точно прямо зараз, і те, що буде приводити тебе до зовсім геть інших результатів. Зараз в цьому телеграм-каналі з'явилася пропозиція на Чорну п'ятницю 24-25 числа. У нас діють найкрутіші пропозиції на навчання на курсі «Професія Sales Manager» та курсі «Антиуніверситет продаж», роботи з тренером персональної. Якщо ти хочеш дуже сильно качнутися в продажах та переговорах, а це найважливіша навичка, яка є у кожної людини, яка впливає безпосередньо на те, скільки вона заробляє, те, наскільки вона може собі дозволити повноцінне життя, то тоді я запрошую тебе скористатися цими пропозиціями, зайти на сайт, прочитати умови, скинути своїм друзям, тому що це точно найкращі умови, які у нас є один раз на рік, і приєднуватися до сили продаж, до того, щоб навчатися з нами. Побачимось наступного тижня. Поділися в коментарях, що ти думаєш на рахунок таких аудіокастів більш метафоричних, щоб подумати, а як люди приймають рішення. Буду радий почути твої пропозиції на рахунок наступних підкастів. Ну і, звичайно, мирного неба, правильних рішень під час акційних пропозицій, яких зараз дуже багато, і побільше продаж. Пока-пока, на зв'язку, Дій.